Не колотіть людей. Я проживаю в Лондоні. Тут можна почути, мабуть, триста різних мов. І живуть, мабуть, усі нації, які лише є, і люди щасливі. Я вам вірю, що ви і мільйони інших чужинців в Лондоні є щасливими. Ще пак. Ви приїхали з усіх куточків світу в англійське місто Лондон і користуєтесь плодами праці англійського народу. Ви радикально підвищили свій рівень життя. Звичайно, що ви є щасливими. Але чи щасливими є місцеве населення? Мабуть, що ні. Нагадаю, що за останні десятиліття е, національний е, і расовий склад Лондона різко змінився. Тепер місцеве англійське населення в Лондоні лише половина. Все інше це є емігранти різні, такі як ви. Як ви вважаєте, місцеве населення воно дуже раде з того? Чи може воно має радіти, що ви самі написали, що триста різних мов в Лондоні звучить? Що в тому є доброго для місцевого населення? Що в тому є доброго? Колись Лондон був англійським містом, англійською культурою, англійською мовою, англійським пануванням. До речі, в всьому світі Лондон був столицею світу фактичною. А тепер триста різних мов. Більшість жителів Лондона чужинці. Англійцям радості від того немає ніякої. Це саме і буде і в Україні. Українці жодної радості не будуть мати з того, що в Україну заселять мільйони чужинців, азіатів, африканців тощо. Це не тому, що вони якісь погані, чи ні, не тому, а тому, що вони є не українці. У них є своя ідентичність, своя культура, релігія, раса, ем, і відповідно вони є інші, вони є чужі в Україні. Взагалі, ота імміграція, вона є нормальна лише тоді, коли вона є обмежена, коли маленьке число, ну, наприклад, українців відчуває свою потребу, е, якусь там культурну, відчуває себе там англійську ідентичність, читала там англійських із е, класиків і відчуває себе англійську ідентичність і хоче поїхати в Лондон і там жити. І розчинитися в англійському суспільстві, не зберігати свою мову, культуру, як ви тут пишете, а розчинитися в англійському суспільстві. Тоді це і нормально, коли, я, коли це є малесенький відсоток. Так само, може, хтось німецьку відчуває, хтось польську, хтось російську, нехай туди шурують побільше тих росіянофілів тощо. Так само, як і в інших державах живуть люди, які відчувають українську ідентичність, бо їм українські цінності, український світогляд для них є пріоритеті. Вони можуть з Європи, чи з Азії, чи з Африки також приїжджати в Україну. І це буде нормальним явищем, якщо це буде обмежена кількість, а не як стихійне лихо, коли мільйони чужинців е, населяють той Лондон, чи ото Київ, чи Україну, населяють, знищують як саранча місцеву культуру, е, місцеву етнос, місцеві звичаї тощо. Це є зло. Отака імміграція, це є зло. А обмежена імміграція – це є нормально.